І рівно через тиждень, як ми створили цей світ, ми йдемо вбивати дракона. Знову таки всіх вітаю на своєму YouTube каналі, де я проходжу Майнкрафт зі своїми друзями. Ми вже чимало чого зробили завдяки нашому дружньому колективу, хоч іноді були суперечки такі. Так, нічим цікавим ми, крім будівництва, не займались, і це все буде в окремій серії. Повністю зніму відео, посвячене нашому світові, що ми зробили. Зараз СВ штовхне промову і після цього поставить останнє око в цей портал. Я хотів відіграти РП щойно в чаті, типу пустив там, пролюнив сльозу, але щось не виходить. Да, через дріб ніяк, можна й через такі дві зірочки. Ну все, цей момент настав. Ну що ж, з Богом. Уже добре, що ми появилися не на відкритій платформі, де зверху, що нас легко міг би збити дракон. Оце я так підготувався, що в мене навіть кайла не було з собою. Ну, блоки є, хоча можна було взяти більше. Є два золоті мечі, головне, які просто, якщо, наприклад, вбивати дракона ними, то треба десь такі мечів, може, зі 100 штук. Добре, не буду спішити поперед батька в пекло. Так, я включив хоч найлегший рівень складності, щоб було трошки цікавіше. Тут уже хлопці ламають перший кристал. Один із найлегших, тому що низько розположений. Нічого страшного, що решітка. Головне, що в них є залізне кайло, яке її швидко зламаєш, так? А я навіть з собою їди не взяв. Тільки би випадково самому не подивитись ендерменам в очі. А то вони бувають самі на тебе пяляться і самі агряться із-за цього. Та сука, дай їду. Курча мать, а вже й голод починається. Діму просто зі всіх сторін як можуть. Я би поміг йому, але, блін, скільки в нього тих кавунів, дав би мені трохи, бо мене як почнуть гамселити, як я буду своє здоров'я регенити.
А ти що пялишся? Ти довбойоб. А, вони розкрадають мою хатинку, бляха, мій дах.
Беги, лес, беги, лес, которым управляют.
Бачу толку, що Діма попросив мене підібрати його речі, бо зараз мене самого приб'ють. Кінчений гуманоїд. А, серйозно? Навіщо я тут був спав? Топлив ти майже 2 хвилини, то я краще виріжу. Невеличкий спойлер нашого села, точніше, містечка в темну пору доби. Краще зразу посплю у себе дома. Так, настане, по ідеї, день, бо вони зараз обидва в тому світі. А в нас ще стоїть який не який рівень важкості, тому треба не забувати про злих мобів. У мене нічого такого з собою нема, то хоч їди собі зроблю і бігом піду шукати свої речі в Ендерсвіті. Хоча за той час, тільки лише поки я сюди плив, назад до свого острова, з ферми заліза, то вони могли пропасти. А може їх хтось підібрав, краще вже так, буду шукати. В польоті їм хліб, часу немає, треба вже добити того дракона. Поки я ото був плив, СВ написав в чаті, що він вже знищив 2 кристали. Ну, що 2 кристали вже знищено. Мої речі такі лежать, ну нехай. Так, чи то не мої? А, та, я ж був Дімані підбирав. А він їх підібрав, розбився. Ну, коротше, попробую тільки... Так, хто мене там б'є? Попробую своє взяти. Та фіг з ними, мені головне взяти блоків, у Діми тут достатньо речей, думаю. Так, дракон на легкому вже тебе гарно гамселить, але на мирній рівні важкості буде... Погодьтесь, було б доволі нецікаво. Пора би й мені вже хоч щось зруйнувати, якийсь кристалик. Якщо тут зараз пролетить дракон і своїм крилом мене зачепить, і я впаду, буде доволі обідно.
А, ну ладно.
Я, чесно кажучи, думав, в мене хоч два сердечка залишиться, бо я був наполовину екіпірований в залізному сеті. У Дмитра самого ніц нема. Попросив мене їди. А в мене, мабуть, всі ресурси залишились там на вишці, і блоки особливо, як я туди буду підійматись, поняття не маю. О, чекаємо гуманітарку від СВ. Хочеш, щоб я фіг знає звідки переніс твої речі, поки ти жираєш тут всю їду. Я привид чи що? Я розумію, що здихав кучу раз, але... У мене же слюні течуть, давай сюди. Горем пополам я перекусив одним яблуком і маю знайти свої речі і Діми, якого ніфіга нема. Але постійте, у мене ж теж ніфіга нема, я зовсім не екіпірований, тільки 5 яблучками. Ну, ендерменів за них же ж не здобриш. Так оце його речі, я так зрозумів. Молодець, міг би сам це все підібрати, тепер я маю тобі віддавати все по каплі. Та ні, я тобі все віддав. Та ну, те, що в мене трішки більше броні, то все, жодного урону не отримав. А стріл у мене немає, то від арбалету толку ніякого. О, ще один кристал залишили знищити.
Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter, šaljem ako treba.
О, лежать красиво. Якою магічною це силою це ми їх виконали сюди? Решта ж лежить там на горі, на башні. Да, цільного меча у мене нема, є тільки два майже цілих золотих, але їх вистачить на пару ударів. Не пройшло й 5 секунд, як я вже перший зламав. Ну то мені мають допомагати хлопці, а то я так ще буду довго лупасити, ще в звичайний світ треба мені буде повертатись. Ех, ендермени, ми вас якраз звільняємо від цього дракона, а ви...
Та якого ж дідька, я ж на тебе не дивився. Ну та, і ще ці частоти, що дракон біля себе розкидає. На мирному, звичайно, і цього немає, але все-таки маємо попробувати вбити його на легкому. Тим більше ми командою граємо. Другий раз вже питаю, чи є меч, чи нема. От Сергія закидують цим зіллям, ендермени на нього, мабуть, агряться. Але він до останнього такий, хоче себе видавити. А що ж таке, хочу на себе, хочу його відволікти, бо у Сергія є меч, що він буде тратити на ендермена, а то гівно за ним тільки біжить і не обертається. Ну та, СВ вже ледь тримався. Ну нічого, братан, я зараз дороблю твою справу. Так, головне це меч, наші мені блоки. Так, я завершив цю справу. Ми це разом зробили. Серега думає, що це Діма забрав його речі. Зараз я йому все поверну. Давайте полюбуємо. Та що ж ти робиш? Дивись, яке шоу, а ти, блін, б'єте своїх героїв. Зато віддав їду. Та й речі можу забирати, там більшість вже твої. Байдуже, ми пройшли Майнкрафт, ми зробили це разом. Звичайно, без чанеля, бо він щось... Нема чого було виходити з нашої групи по Майнкрафту, де пишеться вся інфа. Я не буду пересилати кожному в повідомлення. Опит продовжує накоплюватись. Красота. Має щось 200 одиниць, я так розумію. Я думаю, вже можна включати мирний. Ага, хлопці вже воду розлили, щоб їх відганяти в себе, бо налипли як мухи. Все, це кінець, але не кінець для нашого виживання. Ми ще маємо піти в лісний особняк, ми ще маємо... От зараз підемо, думаю, в Ендер міста тут є. Є тут цінний лут, куча зачарованої броні, зброї, ендеркрила, голова дракону як трофей. Так, а тепер ми готові покоряти ендер міста.
Ніфіга сі підпригнув. Головне не поцілити в пустоту. А так у нас є запасні очі, маршрут вже в принципі прокладено. Ідемо ми туди на мирному рівні важкості, тому що хочемо обзавестись цінним лутом з тих ендерміст, і щоб нам не помішали ендермени і ті живі шалкери, які можуть наносити урон, тебе скидувати кудись, ще світу, не дай Бог, і бігти не також і близько від нашого порталу до того міста першого. Ми були заблукали, кружляли кругами, і от нарешті наш перший на шляху ендер місто. Ендер населений пункт. Ну так, звичайно, вони ще можуть, коли їх лупасиш кудись телепортнутись, і ти можеш їх просто не знайти вже. Мелодія просто ідеально підібрана в цей ендерсвіт, чудово додає атмосфери, прям як в аду. Добре, я перший. Поки такі паркури першого рівня, то далі буде важче, і тому я вже, щоб не ризикувати і не гаяти свій час, буду користуватись блоками кругляку. Перший пішов, блін. Ага, тут вони й запоролись і гепнулись. Такі звуки іздають ці шалкери, ніби кривляються. Але язика у них нема. Візьму собі для освітлення чогось в домівці. Ну і куди вони пропали? Де зверху чи що? Я не знаю, який у них радіус, наскільки блоків вони можуть телепортуватись, вверх, вниз там. У мене зараз зламається меч і це все. Придеться тільки киркою добивати. Облишу той нижній, а то ще якщо щось випаде, мені ще нічого не випало, в самий низ спускатись, то підбирати, знов підійматись.
А, тобто фактично через стіни може отак от переміщатись. Нарешті мені він випав. Виглядає як якась табуретка. О, вже другий. А то я до того, що щось вбив 4-5, нічого не випало. Ради нього вже пригаю, ніби зверху все облутав, що хотів. Сергій у нас на кораблі, має добути голову дракона, крила елітри і ще якісь цінності. Угу, тут уже облутали. Я знов повертаюся сюди, бо тут ще вище можна піднятись. Бачу, тут уже так хорошенько застроїли, блоки в мене вже кінчаються. Роблю вже собі зброю з підручних средств, просто хоч би якийсь дерев'яний мечик, щоб продовжувати лупити цих шалкерів. І де той корабль? Сергій вже знайшов 4 алмази, а я до сих пір не можу просто знайти, де вони, де той корабль. Ну, я вже туди не піду. Блоків взагалі немає. Кайло зламалось. А його, шалкера, по-моєму, треба бити, коли він відкриває свою голівку. Так, я забув про цю методику, і так вони вже тобі з більшою вірогідністю випадають і самі нікуди не телепортуються. Вони вже внизу. Коли вони встигли туди спуститись? Унило то я полазив, щось піднімався, копався, вбивав ці дурні шалкери, які мені майже не випадали. Знімати, як ми лутаємо друге і третє місто, я думаю, вже не буду. Бажання нема, і так доволі багато часу я потратив лише в отій одній крепості. Ну, в принципі, вам спасибі, що додивилися цей відос. Вам великий респектос. І з вами я прощаюсь і говорю не останній до свідос.